Тримай.
Дякую.
Чуєш? Скільки років маєш?
вісімнадцять.
вісімнадцять років вже працюєш? Бля, ну тобі респект, брату. Реально красавчик. Тримай.
Дякую.
Давай, короче. Красавчик, як звати?
Влад.
А сам звідки?
Сумської області.
Ще із Сум, ти не місцевий.
Не.
Блін, ти красавчик, я хочу, щоб в тебе все добре було. Ти молодець, своїм трудом заробляєш. Це дуже-дуже, ну реально, в наші часи, як кажуть, цінується. Ти молодець.
Дякую.
Не попадай там ніде в плохі, як кажуть, місця, будь уважен, бо зараз ти сам знаєш. І розводу багато, і кажуть одне, обіцяють одне, а потім по-другому.
Та знаю. Ну ні, ну я тут уже не один год працюю.
А, ти вже ж тут знаєш, все добре, платять.
Да. Да.
Ну, саме найголовніше. Батьки є в тебе?
Да.
Ну, батьки є, все добре, да?
Ну да. Да.
Ну, молодець. Колись е, теж там, знаєш, по-різному. І десь фізичною роботою працював, і грузчиком трошки працював, на складах працював. Все буде добре в тебе, давай, красавчик.